Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами п'ятниці 10 лютого в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми першої частини випуску. Комфортні умови, дієва допомога. Сьогодні в Металургійному районі відкрилась після реконструкції амбулаторія сімейної медицини. Ні вгору, ні вниз. Через крадіжки обладнання за тиждень в міських багатоповерхівках зупинилося 5 ліфтів. Сьогодні в Металургійному районі відкрилась оновлена амбулаторія сімейної медицини номер 2 п'ятого центру первинної медико-санітарної допомоги. Це вже 38-й медичний заклад подібної спеціалізації, створений в місті за неповні 5 років. Реконструйована амбулаторія на вулиці Тбіліській перша в поточному році. На черзі відкриття ще 12. Фахівці стверджують, новий медичний заклад за потужністю, комфортністю, оснащенням і кадровим потенціалом відповідає сучасним вимогам надання медичних послуг.
Амбулаторія номер 2 по вулиці Тбіліській конче потребувала відновлення, бо за 60-літню історію жодного разу не ремонтувалась. Капітальний ремонт амбулаторії розпочався у минулому році. Сьогодні заклад урочисто відкрили за участю мера, який контролював роботи від проекту до втілення.
В металлургическом районе еще одна красивая амбулатория и функциональная вступает в действие. Я очень благодарен нашим строителям, тресту у нас «Индустрой», которая уже не один десяток амбулаторий сделал во всех районах нашего города. Николаю Федоровичу Земляному большая благодарность.
Через підтоплення споруди її відновлення було справою непростою, та все ж у стислий термін будівельники проблему подолали.
Мы работали очень дружно, хорошо. Хочу сказать большое спасибо нашим строителям, вот, нашим субподрядным организациям, электрикам, пожарной автоматике, вот, дорожникам, которые участвовали здесь и проявили, я считаю, неплохое качество работ.
Сьогодні відкрилась перша частина амбулаторії з загальною площею 1200 квадратних метрів. На черзі друга. Там капітальний ремонт вже розпочався. Заклад обслуговуватиме понад 13 тисяч криворіжців, з них 2 тисячі дітей та 4,5 літніх пацієнтів. Прийом ведуть 6 сімейних лікарів, гінеколог та педіатр. Допомагатимуть їм 14 медсестер. Усі приміщення двохповерхової споруди поблоково поділені між сімейними лікарями. Мають по 2-3 кабінети різного призначення. Є і денний стаціонар на 5 ліжок. Амбулаторія працює за принципом попереднього запису на прийом, тож черги тут не виникають. Лікарі щодня приймають у середньому до 200 пацієнтів.
Мы на первом, на своем уровне мы можем сделать практически все. Уровень оборудования позволит нам выполнить все необходимые обследования согласно протоколов, да, утвержденных.
Лечения различных патологий.
Половина відвідувачів медичного закладу – це мешканці приватного сектора. Найдовша відстань від житлових будинків до амбулаторії – 2 кілометри. У разі необхідності малорухливі пацієнти можуть подолати цей шлях на авто. Перші відвідувачі були приємно здивовані рівнем комфорту амбулаторії.
Светло, тепло, уютно, красиво. Ну, это, конечно, не сравнить с той амбулаторией, которая у нас была до этого.
Біля амбулаторії упорядкована прилегла територія, приведені до ладу дороги, освітлення та зелена зона. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Про медичних новоселів продовжимо розмову в студії. У нас в гостях сьогодні головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Анастасія Кузнецова. Вітаю вас, Анастасія Олександрівна, в нашій студії. Щойно відкрита в місті амбулаторія вже приймає перших пацієнтів після реконструкції. Скажіть, чим була викликана необхідність проведення таких масштабних робіт саме у цій будівлі?
Значит, амбулатория номер 2 по улице Тбилисской состоит из двух зданий. И вот первое здание, которое сегодня благополучно мы открыли и начали работать, оно 51 года постройки. Поэтому за все эти года практически не проводилось никакого ремонта, и оно просто пришло в аварийное состояние. Там бежала крыша, там был полный подвал воды, на стенках развился грибок, и работать было там просто невозможно. В 2015 году сделан проект, и начались работы. Но в ходе работ выяснились тем, что здание старое, что не все было сразу учтено, поэтому пришлось проводить изменения проекта, и немножко это все процесс затянулся, но оно того стоило.
Я знаю, що на цей рік дуже масштабні плани у міста щодо відкриття нових амбулаторій. Розкажіть нам про це.
Значит, во-первых, в этом году должны открыться амбулатории, которые попали в проект Светового банка. Таких амбулаторий в нашем городе 10. И они находятся на территории всего города. Вот если взять наш центр, то это две амбулатории. Одна из них в Металлургическом районе, а именно на поселке Ильича. Вторая амбулатория на военном городке. Также будет амбулатория открыта на микрорайоне Юбилейном, две амбулатории в Покровском районе, на Заречном две амбулатории. Плюс еще в этом году идут капитальные ремонты уже существующих амбулаторий. В нашем центре это еще амбулатория номер 4, которая находится на территории второй детской. Планируется тоже закончить к концу лета там ремонт в четвертом центре. Амбулатория на Юности тоже будет выпущена после капитального ремонта в этом году. И еще амбулатория одна в Терновском районе, которая относится ко второму центру. Сейчас проходят тендерные процедуры. Кто-то победит и кто-то будет ее ремонтировать тоже.
Є Світовий банк, який підтримує місто у цьому. Я знаю, що місто надало документацію таку вивірену, правильно, що без проблем отримало взагалі ці кошти, так, отримує. Але є ще й багато, що міський бюджет має фінансувати, так?
Да, вот эти капитальные ремонты, которые вот я вторые назвала, они Благодаря поддержке и по местному финансированию идут. И даже там, где идет Световой банк, реконструкцию всех зданий, да, берет на себя Световой банк, а оборудование практически 90% оборудования в этой амбулатории будет закуплено за счет местного бюджета.
Скажіть, хто працюватиме на цьому обладнанні? Я маю на увазі кадри. Чи поповнюються заклади новими кадрами, чи нові вже такі сімейні лікарі виходять з вузів?
Да. Ну, пополняется кадрами. В принципе, вот у нас в городе три базы стажирования интернов. Это четвертый, пятый и шестой центр. Есть много молодежи. В 2015 году вот в наш центр пришло работать 5 человек, в 2016 году еще 4 человека. И медсестры молодые, есть кому работать, и интересно. И даже тем, которые не настолько молодые, да, но им тоже очень интересно овладевать всеми этими методами, особенно когда есть соответствующие условия работы, то всегда да.
Тобто ті люди, які відвикли ходити в поліклініки раніше, так, вже можуть йти до вас сміливо і в нові кращі амбулаторії.
Да, мы стараемся, потому что меняться, потому что, ну, имея соответствующие условия работы, в тепле, в добре, есть чем работать, то оно хочешь не хочешь как-то, оно все равно тебя стимулирует. Тем более вот в нашем городе совершенно нету ситуации, особенно то, что касается первички, с заминкой зарплаты. Вот сейчас 3200, все в феврале месяце получили, на всех хватило денег, никаких моментов не было, поэтому надо иметь отдачу.
Отримують. А скажіть взагалі, от ви як людина, що знає ситуацію зсередини, чи взагалі виправдала себе от такий підхід, як сімейна медицина?
Да, в моем представлении, да. Конечно, еще у нас не все гладко, есть еще нюансы. В основном, конечно, эти нюансы связаны с кадровым обеспечением, потому что, ну, те центры, которые еще находятся в центральных частях города, у нас тут улучшается кадровая обстановка. А вот, допустим, те центры, которые находятся на Даманском <laughs> или на Ингульце, там немножко есть специфика, молодых кадров нету, поэтому не все так складывается. Значит, это правильная позиция, это мировая практика, поэтому надо к этому идти. Это удобно.
Я думаю, що ці всі нюанси ви подолаєте, все буде нормально у нас з сімейною медициною.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Дякую, що прийшли до нас, відповіли на наші питання. З початку цього тижня через зухвалі крадіжки ліфтового обладнання і кабельно-дротової продукції в Кривому Розі припинили роботу 5 ліфтів. Про це повідомили в міському ліфтовому господарстві. Там же розповіли, як покриваються збитки від завданої шкоди і порадили, як вберегтися від злодіїв.
Цього тижня через крадіжки ліфтового обладнання мешканці п'яти багатоповерхівок були змушені підніматися на гору пішки. Вони стали жертвами злодіїв, які, шукаючи легких шляхів наживи, продовжують нагрівати руки на дороговартісній кабельно-дротовій продукції.
Это завладением тем оборудованием, которое составляет цветной металл. Или кабелем проводниковое, или там те же самые Катушки и так далее. Это все цветной металл, алюминий, медь, который на черном рынке просто сдается как на металлолом. Хотя как продукция она составляет в разы большую стоимость, плюс еще стоимость самих работ.
Убезпечити ліфтове обладнання від крадіжок можуть лише замкнені машинні приміщення та горища в багатоповерхових будинках. Доступ сюди має лише працівник з відповідним посвідченням або диспетчер.
Если непосредственно жильцы дома замечают в дневное, а особенно вечернее или ночное время, о том, что оборудование перестало работать, о том, что проводятся какие-то работы в машинном помещении или на крыше непосредственно дома, то сообщать или диспетчеру удостоверяться, или просто вызывать милицию, чтобы удостовериться, на каком основании проводятся данные работы в ночное или вечернее время.
На сьогодні ліфтове господарство обслуговує близько 3000 ліфтів житлового фонду Кривого Рогу. Відновлення одного ліфту займає від 2 до 7 днів. За це мешканцям доведеться сплатити із власних кишень. Мінімальні збитки від крадіжок ліфтового обладнання починаються від 500 і сягають кількох тисяч гривень, в залежності від ціни поцупленого майна. Іван Проводов, Артемій Мельник, програма «Місто».
У 19-й школі, що в Саксаганському районі, відкрився після оновлення актовий зал. Про комфорт школярів і їхніх наставників подбала депутат обласної ради.
У цьому навчальному році за парти 19-ї школи сіли понад 500 учнів. Директор Тамара Євдокимова розповідає, у закладі насичені не тільки навчальні програми, а й творчі. А актовий зал – це місце, де виростають молоді таланти. Проте глядацька аудиторія донедавна не мала комфортних умов за цим спостерігати.
Актова зала була у занедбаному стані із-за частих дощів, із-за деформації стелі, стін. І батьківський осередок звернувся до депутата обласної ради Шовгелі Олени Миколаївни з пропозицією оновлення актової зали.
Найбільше приміщення школи – місце, де збираються і школярі, і їхні батьки. Дорослі не раз порушували питання ремонту. Зрештою, знайшли рішення.
Решили сообща, что мы должны отремонтировать непосредственно то место, в котором наши дети проводят некоторую часть времени. У нас постоянно там проходят концерты, мероприятия. Ну и для того, чтобы это было приятно для нас и для наших деток, мы решили, что там уже пора его чуть-чуть усовершенствовать и сделать косметический ремонт.
Насправді ж ремонт вийшов не косметичний, а капітальний. До справи долучився депутат обласної ради та міська влада.
З міського і з районного бюджету було виділено кошти на ремонт, на заміну вікон. І я вже як депутат обласної ради з субвенції, яка надавалася з обласного бюджету нам, депутатам обласної ради, на виконання доручень виборців, долучилася до цієї справи. Це, мабуть, спільне таке почуття гордості за те, що ми в нашому місті ми все робимо разом.
Оновлений актовий зал у школі відкрили урочисто концертом.
Я люблю дуже виступати. Я мріяла про те, щоб у нас була нова актова зала.
І щоб ми мали змогу виступати на такій прекрасній сцені. І взагалі я пишаюся тим, що наша школа не стоїть на місці і постійно відновлюється.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко, програма «Місто».
Криворізькі нардепи від опозиційного блоку проводять спільні прийоми громадян у Верховній Раді. Чверть усіх звернень – це прохання про матеріальну допомогу. Серед проблем, що турбують людей, на чільному місці зростання тарифів, цін на ліки та низькі пенсії.
Они не могут заплатить за драконовские тарифы, они не могут купить себе кусок хлеба, потому что нужно либо отдать деньги все на ЖКХ и остаться ни с чем, доживать, если, дай бог, у кого-то там есть дети, могут помочь. Либо на сегодняшний момент нужно кушать, но тогда не платить за ЖКХ. Мы знаем последствия, сегодня уже работают коллекторские фирмы, которые реально приходят и отбирают квартиры. Мы сегодня знаем о том, что пенсионеры получают минимальную пенсию, они не прожиточный минимум, а минимальную. И выжить в этих условиях, когда, извините, цены в тех же, допустим, аптеках можно приравнять как цены в ювелирном магазине, это правда. Люди приходят с наболевшими проблемами, с теми, что каждый день они видят у себя перед глазами.
Інформаційний випуск триває, дивіться далі. Під одним новим дахом мешканці та управитель разом знаходять спосіб оновити покрівлю будинку. Музичний коледж кращий. Студенти і викладачі музичного вишу отримали гран-прі 15-го відкритого фестивалю «Квітка надії». Є порозуміння, будуть результати. Про це тепер точно знають мешканці 19-го будинку по вулиці Житомирській. Віднедавна вони живуть під новим дахом. Як вдалося повністю оновити покрівлю, розпитувала Дар'я Ворона.
230 квадратних метрів покрівлі виблискують новим шифером. Та так було не завжди. Будинок родом з 30-х років минулого століття і зводився як тимчасове житло. Ці фактори неминуче призвели до проблем з покрівлею.
Дом зависит от крыши. Если крыша будет хорошая, дом не будет сырой, дом не будет, ну, как бы не протекать, и в квартирах не будет сырости, такой, какая была. Мы вот с соседями по 50-60 не ведер, а выворок снимали с крыши снега, потому что она будет раставать и будет все валиться.
Боровся з проблемами як міг і управитель, але у будинку всього 8 квартир. І в рамках тарифу виконати такі масштабні роботи нереально.
Проведенные работы по этому дому частично не давали должных результатов, то есть течь имела место, было затопление квартир постоянно, поэтому предполагалось все-таки выполнение в полном объеме. Если бы в полном объеме выполнился бы ремонт кровли, то тогда бы срок выполнения оплаты был бы более 3 лет.
Мешканці спільно з управителем знайшли інший вихід. Люди придбали матеріал, керуюча компанія виконала роботи. І тепер на місяці розбита сума лише за монтаж покрівлі. А значить, щойно все буде сплачено, можна планувати інші глобальні роботи.
Приїхала строїтельна бригада, теж оперативно це все було зроблено. От буквально 3-4 дня ми дуже довольні і благодарні і за допомогу, і за піддержку, і строїтельній бригаді, і житлосервісу, і всім жильцям.
Жанні насправді пощастило з сусідами. Їхня розважливість, зацікавленість та залученість у справи будинку зробила життя усіх комфортнішим. Тож алгоритм від Житомирської 18 простий – не стояти осторонь і усвідомлювати свою відповідальність. Дар'я Ворона, Владислав Талалай, програма «Місто».
Як ми вже повідомляли, Криворіжгаз провів публічне дослідження газу, який підприємство постачає криворіжцям. Результати показали, він відповідає державним стандартам. Газовики зазначають, у березні містяни отримають платіжки нового зразка.
Національною комісією прийнято рішення про те, що газові компанії повинні надавати споживачам довідково розрахунок використаного ресурсу в кіловат-годинах, гігакалоріях та мегаджоулях. Саме такі платіжки криворіжці отримують уже в березні місяці.
Підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг» у повному обсязі виплатило своїм працівникам винагороду за підсумками роботи в 2016 році, так звану 13-ту зарплату. Як повідомляє прес-служба МКР, сьогодні гроші перераховані на особові рахунки працівників. Вони отримали середньомісячну зарплатню, 13-ту зарплату виплатили і мобілізованим працівникам підприємства за період мобілізації у 2016 році. У театрі імені Шевченка відбувся гала-концерт 15-го відкритого фестивалю народної творчості «Квітка надії». Глядачі дійства отримали задоволення від виступів, а кращі колективи та виконавці мистецьких закладів – заслужені нагороди.
15 років тому фестиваль «Квітка надії» демонстрував творчість артистів Центрального міського району. З часом вийшов за рамки районного, набув статусу відкритого, став більш різножанровим. Фестиваль допоміг розкрити не одну талановиту особистість і навряд чи став би таким потужним у місті без підтримки небайдужих людей.
Я дуже вдячний, що цим фестивалем переймаються і наші народні депутати, от Костянтин Юрійович Павлов, Андрій Володимирович Гальченко, і в організації, і в призах, і вони передавали вітання всім учасникам, всім гостям фестивалю. Безмерно вдячний Неженцеву Сергію Володимировичу, котрий теж організовував і призи, і все інше.
«Квітку надії» полюбили в місті і аматори, і професіонали. Колектив музичного коледжу з нею від самого початку. Тож і відкривав гала-концерт оркестр віртуозів під керівництвом Юрія Шильмана.
Интересно, когда на одной сцене выступают и самодеятельные артисты, и профессиональные. Это никому не мешает, это, наоборот, помогает друг другу понять новые музыкальные направления и ощутить себя вот в центре хороших музыкальных событий.
Учасники продемонстрували високий творчий рівень. Кожен із номерів гала-концерту був особливим. На сцені сяяли зірочки з відомими прихильникам іменами. Не обійшлось і без відкриттів.
Звідки мене приїде, приїде, що нам сонце привезе, привезе.
Більше сотні переможців, вокалістів, музикантів, художників, народних умільців, а також артистів хореографічного та оригінального жанрів були нагороджені дипломами та подарунками від народних депутатів.
Этот фестиваль дарит нам много эмоций, много воспоминаний, много впечатлений. Мы находим новых друзей, новое общение. Это всегда очень интересно и увлекательно и полезно.
Очень интересный фестиваль, много хороших коллективов, есть чему поучиться и себя показать.
Як завжди, на висоті були студенти та викладачі музичного коледжу. Вони здобули найбільше нагород. У них же і гран-прі 15-го фестивалю «Квітка надії». Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
Наш випуск завершено. Гарних вихідних усім. Завтра розкажемо про новини суботи. До зустрічі.